Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, пусто, тиша, сама тьма. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40. Я губу розкатав, чекав, чекав і знов пропав.
Де ти є? Алло, привіт.
Ти морозиш мене, як лід. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молоду з ума розуму звела.
Ти ж мене не підвела. А я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодо з ума розуму звела. А я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодо з ума розуму звела.
Ти казала, у середу підем разом по череду. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала, у четвер підем разом на шпацер. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти казала, у п'ятницю підемо на вечорниці. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала, у суботу підем разом на роботу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти казала, у неділю підем разом на весілля. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала, я умру, я купив тобі трумну, я прийшов.
А ти жива?
Ой, та жива я жива.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Я ж тебе підманула, а я ж тебе підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Я ж тебе підманула, а я ж тебе підвела. А я ж тебе, я ж тебе, а я ж тебе, я ж тебе, а я ж тебе, я ж тебе з ума розуму звела.
Все, я йду додому.